Книга Джона Грея «Чоловіки з Марса, жінки з Венери» ґрунтується на простій метафорі: чоловіки і жінки, як з різних планет, Марса і Венери, тому вони думають, почувають і спілкуються по-різному. Основні ідеї. Різні потреби: чоловікам важливе почуття власної цінності і компетентності. Коли вони стикаються з проблемами, вони зазвичай віддаляються, щоб вирішити їх самостійно, залізти в печеру. Їм потрібен простір і довіра. Жінкам важливі любов, турбота і підтримка. Коли вони засмучені, вони хочуть обговорювати свої почуття. Їм потрібне співчуття і розуміння. Різна реакція на стрес. Чоловіки реагують на стрес печерним підходом, вони мовчать і відсторонюються. Це не означає, що їм байдуже, вони просто так влаштовані. Жінки, навпаки, шукають спілкування, щоб виговоритися і отримати емоційну підтримку. Різні способи вираження почуттів. Чоловіки виражають любов і турботу, роблячи щось корисне або пропонуючи рішення. Жінки виражають любов через емоційне спілкування і співпереживання. Часто жінки засмучуються, коли чоловіки пропонують рішення замість того, щоб просто вислухати. Система балів. У стосунках жінки, як правило, оцінюють дрібні прояви турботи однаково, незалежно від їхнього масштабу. Наприклад, невелика послуга має таку саму цінність, як і великий подарунок. Чоловіки ж схильні вважати, що великі вчинки приносять більше балів. Це створює непорозуміння, коли чоловік думає, що один великий вчинок компенсує відсутність дрібних. Підсумок. Книга допомагає зрозуміти відмінності в поводженні, щоб партнери могли краще спілкуватися і підтримувати одне одного, замість того, щоб очікувати, що інша людина поводитиметься так само, як вона.